Давайте поговоримо про ще один негативний наслідок того, що скасували тридцять тисяч премій для наших захисників. Він відобразився безпосередньо на житті строковиків. Вони сьогодні отримують від чотирьохсот до семисот гривень. В сьогоднішніх економічних реаліях це ніщо. І е, до сьогоднішнього дня в них було лише дві можливості: або залишатися строковиком і отримувати те, про що ми тільки що поговорили, або підписати контракт. Контракт підписувати готові далеко не всі, тому що це мінімум три роки, і люди готові воювати до нашої перемоги, але не готові пов'язувати своє життя і майбутнє з українською армією протягом п'яти, шести, десяти років, як дехто з кадрових військових. А команда розумної політики запропонувала ще один варіант розвитку подій. Це законопроект дев'яносто один сорок, який дозволяє бути мобілізованим для строковиків. Якщо строковик напише відповідну заяву, він буде мобілізований до лав Збройних сил України, буде отримувати або сто тисяч, якщо це буде передній край, або отримувати інші доплати, про які ви всі добре знаєте, і буде нести службу в Збройних силах України. А це дає ще один варіант розвитку подій, можливість наближати нашу перемогу, можливість повертати наші території і зробити так, щоб наша держава перемогла якомога швидше.